Посилення співпраці між Іраном та Росією у Вашингтоні розцінюють як значний дестабілізуючий фактор. І не лише для певних регіонів, а й загалом для світу. Про це заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер, відповідаючи на запитання журналістів про нещодавній повітряний удар Ірану по Ізраїлю. Кореспондент поцікавився, чи непокоїть Державний департамент те, що у цій війні беруть участь так звані друзі Ірану – Росія та Китай, ну, з огляду на їх співпрацю на іншому фронті в Україні. Можемо зараз почути відповідь.
Certainly, we see the deepening ties between Iran and Russia as something that's incredibly destabilizing for the region, incredibly destabilizing for the world.
Звичайно, ми вважаємо, що поглиблення зв'язків між Іраном і Росією неймовірно дестабілізує ситуацію в регіоні. Це неймовірно дестабілізує світ, і це стосується Близького Сходу.
And that applies to the Middle East. It applies to everywhere that Iran and Russia operate.
Це стосується всього, де діють Іран і Росія.
Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень, зараз з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітання.
Наші вітання.
Вітання, добрий вечір.
Насправді, чи можуть бути ближчими ще зв'язки Ірану та Російської Федерації і в чому саме? Тому що ці дві країни вже давно діляться одна з одним чи то ядерними технологіями, чи то зброєю і так далі. Тобто цей зв'язок, він не сьогоднішній. Що може бути сильнішим, що може, звичайно, зашкодити Україні або перемозі війни, перемозі України в цій війні?
Ну, почнемо з того, що 11 жовтня відбудеться зустріч між президентом Ірану і Путіним в Центральній Азії. І, очевидно, ця зустріч в значній мірі буде знаковою. Вона присвячена як підготовці великої угоди, яку сторони планують підписати під час засідання БРІКС в Казані, а також, очевидно, в значній мірі ця зустріч присвячена ситуації на Близькому Сході і тому, наскільки Росія готова допомагати Ірану у відбитті удару Ізраїлю, якщо такий станеться. Це означає, як мінімум, те, що сторони продовжують активне зближення, попри те, що Пезешкіан буквально нещодавно заявляв про те, що він готовий переглянути частину цієї угоди, яка готується до підписання, і пропонував американцям, в принципі, повернутися до ядерної угоди. Тобто, станом на зараз я констатую, що ситуація погіршується з точки зору посилення зв'язків і комунікації між Росією та Іраном. І це справді не може не викликати занепокоєння Києва і занепокоєння інших світових столиць.
Може розвиватися цей конфлікт, у якій фазі він може перебувати Ірану з Ізраїлем? В принципі, те, що ми бачимо зараз, це і є вже активна фаза, і гірше не буде. Обмін ракетами, ну і на цьому все.
Ну, питання фази Ірана і ізраїльського протистояння полягає в тому, що об'єктивно ми не знаємо, який буде удар, власне, нанесений, удар, який має бути нанесений з боку Ізраїлю. Якщо передбачається, що Ізраїль завдасть удару по нафтовим, нафтопереробним заводам або по ядерним потужностям Ірану, то відповідно на нас чекатиме великий регіональний конфлікт. Якщо Ізраїль дослухається до пропозиції американців і удар буде обмежений військовими базами, то скоріше за все продовження не буде. Тепер ситуація, як кажуть, м'яч перебуває на боці Ізраїлю, і багатьом від його рішення буде залежати, що буде відбуватися в цьому регіоні.
А як ви вважаєте, пане Ігорю, зважаючи на автономність Ізраїлю, ну, у питаннях, які пов'язані з своєю політикою стосовно всіх своїх ворогів, наскільки великі шанси, що не дослухається все ж таки, а продовжить провадити своє Ізраїль?
Ну, шанси великі. Я думаю, що Ізраїль налаштований доволі, ну, скажімо, по-бойовому, і він готовий, власне, ситуацію максимально використати на свою користь. І, судячи з заяв ізраїльської влади, вони не готові відступати. Питання полягає лише в тому, чи зроблять вони це зараз, чи все-таки вони дослухаються до американців і почекають до закінчення президентських виборів Сполучених Штатів Америки, а шансів на те, що удар буде нанесений і що таки ну, ескалація буде спостерігатися, ну, практично 100%.
Інформація про допомогу від Сполучених Штатів, власне, Ізраїлю. От є статистика, що Сполучені Штати витратили 18 мільярдів доларів на військову допомогу Ізраїлю після нападу Хамасу. Це з 7 жовтня 2023 року. Ну, власне, сума та, яка дивує багатьох, про те, що чим далі може розвиватися цей конфлікт і якою далі може бути реакція Сполучених Штатів, якщо цей конфлікт буде продовжуватися. Тобто вже 18 мільярдів доларів витрачені. Ця допомога буде продовжуватись, пане Ігорю? Тобто тут підтримка є, і чого очікувати, і від чого це залежить головне?
Ну, я думаю, допомога буде продовжуватися, тому що і Харріс, і Трамп, і Байден, вони всі заявляють про свою прихильність до Ізраїлю і готовність його захищати. Об'єми цієї допомоги можуть бути різними. Так само цілком можливо, що в рамках цієї допомоги американці будуть пропонувати політичні рішення, і це ми бачили впродовж останніх декількох місяців, так звана ініціатива Байдена. Але в цілому, да, допомога не зміниться. Як вона була і раніше, так вона і буде. Ну, це вже ж не відбувається тільки зараз. В принципі, щороку Ізраїль отримав чималі кошти на оборону і там 2,5 мільярди доларів щорічно. І тому це процес, який триває, розтягнутий вже десятиліттями.
Окремо хочу про Хамас спитати, зважаючи на те, як Ізраїль його косить. У нього залишаються ще шанси, у Хамас маю на увазі, у руху цього, шанси на повноцінне відновлення? Якщо так, то це питання років, місяців.
Ну, ви знаєте, ніхто не знає насправді, що там буде відбуватися, враховуючи просто той факт, що станом на зараз можливості для Хамасу мінімальні. Тобто вони, по суті, втратили свою інфраструктуру, втратили значні запаси ракет і втратили до 2/3 бойового складу. Тобто, станом на зараз, напевно, вони не становлять серйозної загрози, але ніхто не може дати гарантію про майбутнє без політичного рішення. Проблема полягає в тому, що саме політичного рішення не хочуть в Ізраїлі. І стан перманентної війни їх, в принципі, влаштовує. Тому що політичне рішення передбачає переход влади в секторі Гази до там тимчасової ради, пов'язаної з органами палестинської автономії, і там проведення певних змін, які унеможливлять в майбутньому повернення Хамасу до влади. Оскільки Ізраїль цього не хоче, то ніхто не дасть вам гарантію, чи через якийсь певний час Хамас в тому чи іншому вигляді відновиться і кине виклик знову Ізраїлю.
Спасибі, спасибі вам, пане Ігорю, за те, що доєдналися, за ці роз'яснення. Ігор Семиволос – це виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Він був на прямому відеозв'язку.